У 22-му році в мене мав закінчитися контракт. Я мав звільнятися. Так як почалась війна, то вона нас всіх затримала. Мене зразу відправили на навчання, і я сів за М113. В керуванні дуже легка, проходимість нормальна. Садять тебе перші рази з інструктором, далі вже їздиш сам. Їздиш сам і опановуєш свої навички. За ніч ми мали були викопати собі позиції, але воно мороз вдарив. Ми не змогли нічого копати, нас накривали артилерією, і ми не змогли нічого зробити за 3 години. Потім посвітало, нас засвітили дрони і почали працювати 24/7 з артилерії і з танків. Ти сидиш в канаві, ти не можеш зрозуміти, звідки йде вогонь, а вогонь йде навіть зі стрілкової зброї, і ти не розумієш, чи вони вже тебе обійшли, чи вони спереду стріляють. По радіозв'язку ротний вийшов на мене, що в нас спереду за 100 метрів на нас рухається диверсійна група орків. Вони підійшли до нас ближче, і ми відкрили вогонь, знищили <clears throat> диверсійну групу. Ми їх перебігли, зайняли позиції, і вони в нас вже були за спиною. Зайшли інший підрозділ, і мені ротний каже: "Панас, треба завести нову групу". Почав я заводити, я їх завів туди, показав, що і як. Я кажу, треба бігом-бігом, щоб нас видно, пташка над нами працює. І не добігаючи до бліндажа 100 метрів, передо мною розірвався 120-й снаряд, мене закинуло волною в яму, і я чув, що почало пекти в спині. І я не зрозумів, чого я впав. Я думав, що я просто десь спотикнувся і вдарився коліном. Ось цей рюкзак, який врятував мені життя, в ньому дуже багато осколкових отворів. За аптечкою також залетіли осколки, знищили все, що знаходилося всередині, і <clears throat> я нічого не міг застосувати. Благо того, що було у моїх побратимів, які мені дали, і все, що там збереглося в рюкзаку. Коли я прибіг на бліндаж, то в мене образувалась опухоль в коліні. Ротний каже, що готується зі сторони противника, готується штурм наших позицій. Почався артобстріл і почали працювати танки по нам. Зависають над нами дрони, роблять скиди ефок, РПГшних снарядів, скидають просто на нас. Почало вже темніти, перестали працювати вже танки.
Почала тільки 120-ка кидати. Я прийшов до ротного, він каже: "Ти зможеш йти?" Я кажу: "Я не знаю, в мене нога напухла". Відправили мене в лікарню, подивилися, а в коліні вже був осколок. Одразу його витягнули і відправили на реабілітацію. Побратими, рідні скидають це відео, навіть начальник застави, дивлюсь, президент вітає, дуже було приємно. Вітали і мене, і багато побратимів, які охороняють нашу державу.
Особлива подяка головному сержанту Олександру Адмажову та старшому сержанту Юрію Панасенку. Дякую за хоробрість.